В ліс по кропиву. Я поїхав в ліс по кропиву для поросят. Там, де раніше різав, там уже немає, вирізав уже кругом, і коло панської греблі теж, ви, де, теж вирізав, і по посадках, де, де знав, там вже все, вже я поблизу, все кругом об'їздив. О. Тож, думаю, поїду в розвідку, подивлюсь, де, може, ще є. О, і поїхав я мимо Реса, мимо старої колгоспної пасіки, вгору, вгору, вгору по дорозі, понад полем. О, далі з правої сторони пішло поле, а з другої сторони о, пішов ліс туди, о, вниз там гори, та саме спуски, долини там. О. І от, значить, доїхав я вже там ще під гору мені встаю, вже важко мені, йду. І ось впираюсь ще в одну лісосмугу таку. О. І одна дорога йде в сторону Онуфріївки, а друга йде в сторону туди, як до Кременчуцької дороги. О. Глянувши наліво, я побачив лісовий масив, а вправо тільки лісосмуга, яка тягнулась далеко-далеко, і від жари вона так, як немножко, як неначе трошки так вона, ну, дребіжала, так тряслася, таке марево було. І вона то появлялась, то зникала. Тож повернув я вліво і пішов до лісу. О. Дорога була знову трошки вгору. Я постійно котив велосипед. На велосипеді було два мішка. І скісок був, ніж був. Йду собі, йду, йду, йду. Доходжу до лісу. І побачив я таку, ну, ледве замітну таку в кущах, ну, дорогу, як наче така, і дорога так, так в ліс вона туди входила, а тільки вона так закрита такими кущами, всякими гілками там, цей. Неначе її хтось там взяв спеціально і от як, ну, заховав, щоб ніхто не заїжджав туди. Я ставлю велосипед і сам собі кажу, треба подивитись, що там є, там як їхати. І нагнувся, я неначе пірнув у густу зелену прохолоду. Я стояв, оглядавшись кругом. Що можу і хочу сказати, так те було це те, що тишина була така в лісі. Якась така, аж трошки як страшнувата. Мені зразу так якось аж, ну, зробилося якось так і не, як не по собі. І таке, як наче то у казку зайшов, як на, наче на картині на якійсь дивишся, коли от нарисований такий ліс, оті трухлі пні такі, всі в зеленому мохові, дерева якісь такі криві, якісь усі такі дивні. Дорога, яку я замітив, ішла вниз у яр, і спуск був крутеньким.
Вийшовши з лісу, я взяв велосипед і знову повернувшись до лісу. І почав спускатись, ну, униз спускатись з велосипедом.
Если вы не так уж боитесь Кощея или Бармалея и Бабу-Ягу, приходите в гости к нам поскорее.
Саме на саме дно цього казкового лісу. А тепер я вам буду розповідати. От розумієте, коли я спускався, мені було там якось трошки страшно. По цій дорозі давно і давно ніхто не їздив і не ходив. Та й не поїдеш, там багато повалених дерев, вони були так е, затрухлявіли, що коли я хотів сісти і передпочити на такий стовбур, він е, піді мною просто розсипався. <clears throat> Навіть деякі невеличкі кущі та деревця теж е, були сухі і корчуваті. І ліс такий був якийсь сируватий весь такий. І із-за густого гілля туди просочувалося сонце, а тільки з таким зеленим відтінком. І таке було враження, неначе ти десь в якомусь, ну, ну от як під водою, під такою, під зеленою, в такому якомусь болоті там чи щось таке. От таке якесь було інтересне. І птички ніде нічого не ворушилося, там ні від вітру, ніяке ні, ні листячко не ворушилось, ні птички ніякі не співали. І мені все время якось, ну, було, ну, страшнувато якось так, ну, якось так було, ну, не можу я е, об'яснити. Все казалось, що щось там за мною дивиться, щось там із-за дерев виглядає. Так от, значить. <clears throat> І я не став котить велосипед з собою туди аж униз, о, щоб потім його не пхати вгору, тож прихилив його до дерева і пішов далі трохи е, по такій ледве-ледве замітній дорозі, яка вона там раніше колись була, мабуть. Трохи пройшовши, я побачив галявину, на якій росла кропива. А далі іще, і іще далі так, такими острівками, неначе заманюючи мене далі вглиб, вглиб туди до лісу, а дорога така пішла туди нижче й нижче. Діставши я ножа, нарізав мішок кропиви і, глянувши, подумав, що ще на два рази хватить, якщо що, приїду. Прихиливши мішок до дерева, далі пішов по ледь примітній дорозі. У мене було таке враження, що за мною хтось спостерігає, я вже казав. Оглядаючись, я побачив, наче хтось заховається за деревами або виглядає, знаєте, так як раз вигляне, то і швидко хоп заховається. Я розумів, що це все моя уява, а тільки було якось все равно, ну якось не по собі.
І це був день. А представте, якщо б це була ніч або вже вечір, і там було б темно. Там і днем не було сильно так прям дуже світло. А якщо б, як, якщо б вечором, так то б вообще, я б не знаю що. І дорога повільно повертала, і за поворотом я побачив великого сухого дуба, який заріс диким виноградом, і був схожий на чудовисько в зеленому плащеві. Я стояв, дивився, а мурашки бігли по тілі. Чим довше я там знаходився, тим більше мені ставало страшніше. Чи то там місце таке, чи така уява у мене розігралася. Але я е, почув за спиною хрускіт гілок. Я різко повернувся і нікого не побачив. Ну та кого б я міг там ще побачити? А вже ж це тільки моя уява. Лізе всяке в голову, от воно і кажеться потім таке всяке. Але знову почув хрускіт сухих гілок. Я стояв уже не повертаючись. Треба просто йти назад до велосипеда, подумав я. А ще ж забрати мішок з кропивою. Коли я йшов назад, я чув знову хрускіт гілок. Неначе хтось до мене підкрадався. Я не повертався, бо знав, що буде ще більше ввижатися всяка е, чортівня. Дійшовши до мішка, я сів на нього, а сам собі упівголоса сказав: зараз покурю, і все в мене пройде, я заспокоюся, то всяке в голову налізло, надумав собі всякого, та й сидю тепер е, страшно мені. І піду до велосипеда, а там гай-гай уже й дома. Витягнув я з пачки цигарку, сиджу, мну її, і, і, і дивлячись на неї, потім підкурюю, а сам думаю, що це все тільки мої, що це все тільки мої уяви, і більш нічого. І не треба тут нічого такого думати. Ну, і нічого не може бути такого. Піднявши голову, я побачив в метрах десяти від себе на пеньку сиділа якась сіро-зелена пташка. Ну, що ви скажете? Ну, пташка так і пташка, ну. А коли я встав і хотів підійти, щоб подивитись поближче, то вона спочатку сиділа і не ворушилась, а коли осталось метрів три-чотири, вона трішки піднялась на лапках і якось так засміялась, і при цьому вона звалилась за пеньок і пропала. Може, то вони так співають, але це було голосно і страшно. Уявіть, ви підходите до пенька, на якому сидить ця пташка, а вона дивиться на вас, так дивиться, дивиться. І раптом а-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Голосно так. <clears throat> Я стояв, а цигарка випала у мене з рота. Стояв десь так минут, мабуть, ну, з хвилину.
Потім розвернувся і пішов назад до мішка. Що хочу вам ще сказати, що за винятком цього птаха я других і не бачив ніяких. Розумієте, там стояла повна тиша, а такого бути не може. Підійшов до мішка, я підняв його, завалив на плече і пішов вгору до велосипеда. А ззаду я знову чув оте ахахахаха. Я повернувся, щоб глянути, де ця довбана пташка, і, водячи довкола очима, кажу, де ти і що тобі потрібно від мене? І раптом зовсім близько а-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я чув, я чуть не випустив мішка з кропивою. Будь вона неладна. Вона стояла на землі, дивилась на мене, і мені від її погляду було ніяково. А якщо правду сказати, то страшно. Я, дивлячись на вгору, де стояв велосипед, зараз покладу мішок на велосипед, пташка перебі... перебігла і сміялася, так і перебігала вона за мною. Вона ні разу не перелітала з місця на місце. Вона от іменно що перебігала, бігла по землі, не пурхала, супроводжуючи мене і сміючись наді мною. Ось-ось до велосипеда рукою подати, і раптом знову ззаду такі звуки хрусь, хрусь. І це були не мої кроки. О, бо я йшов не по сухому гіллячі, а по траві. А коли став, прислухавшись, як хтось за спиною зробив ще два кроки, я глянувся, нема нікого. Став придивлятися уважно до всього, нікого, нічого не побачив. Я пішов до велосипеда, і ось він, велосипед. Поклав мішок на багажник і прив'язав його мотузкою, почав ви... ви... викочувати велосипед із цього страшного лісу. І раптом замітив, що переднє колесо спустило. Там стирчала така велика колючка. Знаєте, є така акація дика, чи як там вона називається, я не знаю. Так от, коли я закочував велосипед, там акації такої і близько ніде не росло. Де взялись ті колючки? Я не знаю. Я їх витягнув, швирнувши в сторону, сказав, що ви, що ви від мене хочете? І викотивши з, з лісу велосипед, я знову почув злорадний сміх тієї пташки. Чи то вона так співала, чи то вона так... чи я не знаю. Смійся, смійся, сказав я, обернувшись, <clears throat> щоб тобі добра не було. І побачив, вона стояла там, де був вхід у той ліс. І далі вона не бігла, наче, наче ліс її далі не пускав. Або ж вона просто жила там в лісі, і вона туди вже не вилітала.
Не те саме в тому жару, чи в тому яру вона там собі сиділа. І я ж покотив велосипед додому, дорога була довгою, самі розумієте, спущене колесо, а далеко. Я, котивши велосипед, оглядався назад, але вже нікого я не бачив, нічого мені не ввижалось, і страх бистро пройшов, сонечко світило, стало якось навіть легко на душі, вилетіли всякі думки страшні, а велосипед важко було котить. От і скажіть, що таке було от зо мною? От, от як людина от як зайде в ліс, о, от як можна назвати? Ото щось як надумає собі в голову, і чим дальше, тим хуже, чим те саме, чим дальше, тим хуже. Ну, таке було. Така була в мене розвідка, чи є там жалива, чи немає. Я потім ще їздив після того один раз туди, ну вже такого нічого не було.